Аграрії Кіровоградщини навіть у морозні дні знову у полі. Про це повідомив Андрій Райкович на власній фейсбук-сторінці. Зараз підживлюють озимину. Добрива вже отримали озимі зернові на майже тридцяти відсотках площ. Триває підживлення озимого ріпака. Загалом під цьогорічний урожай озимих зернових хлібороби засіяли понад триста дев'яносто дві тисячі гектарів. Сергій Кузьменко дев'ятнадцятого лютого провів прийом громадян. Жителі зверталися з питань житлово-комунального господарства щодо збільшення потужностей та встановлення індивідуальних електролічильників у квартирах колишнього гуртожитку по вулиці Гетьмана Мазепи, двадцять сім, механізму нарахування абонентам різниці сплати за водопостачання, що утворюється між загальнобудинковим вузлом обліку та квартирними лічильниками. Також було звернення соціального характеру стосовно надання житла В П О та подання документів на відшкодування збитків за втрачене житло через реєстр пошкодженого та знищеного майна. Андрій Коломійцев, приютівський селищний голова, взяв участь у форумі в рамках виставки «Київ Build Ukraine дві тисячі двадцять п'ять. Відбудова в дії три нуль». Розвиток громад та відновлення України на порядку денному. Проєктна діяльність та міжнародні партнерства мають бути пріоритетом для територіальних громад. Серед спікерів були і найактивніші голови тергромад з програми «Ліга лідерів». дванадцятого лютого в Олександрії відбувся благодійний концерт Михайла Грицкана, під час якого збирали кошти на придбання дронів для військової частини А сорок п'ять нуль сім, яка виконує завдання на всіх лініях фронту. Олександрійці задонатили майже тридцять одну з половиною тисяч гривень. Пташки вже полетіли допомагати нашим захисникам, звітує на своїй сторінці співак. дев'ятнадцятого лютого в Центральній бібліотеці відбулося чергове засідання гуртка «Краєзнавчі амбасадори», присвячене славному козацькому минулому рідного краю. На зустріч завітали студенти Олександрійського аграрного фахового коледжу. Особливим гостем заходу став Богдан Тобілевич, заступник краєвого отамана ГО «Кіровоградське краєве козацьке товариство», булавний українського козацтва. Його розповідь про історію козацької доби, бойові подвиги та культурну спадщину українських лицарів захопила увагу присутніх. Студенти також мали можливість розглянути козацькі клейноди, погортати книги про відомих отаманів. Майже щодня в притулку для тварин «Зоодопомога» з'являються нові мешканці, і всі вони мріють мати свою родину. Світлини та історії собак та котиків можна знайти на сторінках Олени Котової та ГО «Зоодопомога». Так чекає на свого нового господаря хлопчик, приблизно два роки, привезений з евакуації з Курахового. А ще Бублік, віковий пес Бігль. Він погано бачить і чує, попав на притулок в поганому стані, постійно лежав скручений, за що й був наречений Бубликом. Любов і турбота зробили чудо.
Дівчинка Найда насолоджується життям навіть у притулку, але чекає на свою людину. Є ще одна дівчинка з Покровська, їй приблизно два роки, і вона стерилізована.
У п'ятницю двадцять першого лютого очікується мінлива хмарність. Температура вночі десять градусів морозу, вдень мінус чотири. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний п'ять метрів за секунду.